Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Нарешті я добралася додому. Відпочинок — це добре. Відпочинка завжди не вистачає, але все ж таки ми з іншого боку раді вернутися додому. Сьогодні хочу з вами розпакувати. Я вам казала, що до мене в серпні прийде посилка від ECUAGENERA, яку я заказувала десь на протязі 2 місяців. І от вона прийшла ну, майже тиждень тому, як я була на канікулах, мама їх просто відкрила коробку і отак залишила. То сьогодні я перший день вдома і хочу відкрити з вами посилочку. Ну як, вона то відкрита, а іменно подивитися на красуньок, які прийшли. Начну з ось такої малечі, яку дуже добре тут, ось дивіться, як пришпилили, щоб вона не бовталась. І ось так її треба, я так думаю, витягнути. А це як вона була. Фу. Ага. Так. Сама перша. Так, оп. Вибачте, вибачте руку. Опля. Тут написано Петер Олена. І ось так вона називається. Така манюнька, такі манюньки, манюньки. Вона зовсім, в мене вже одна є, але це зовсім інша. Але якщо ви бачите, то може або вже така приїхала, в неї декілька пожовтіло квіточків. Але вона квітла. Ось така манюнька. Ну, зовсім манюнька і манюнька. 1,7, бачите, як закрутили. І туди її вставили. Взагалі-то вона була якби на блоці, як її показували. Але, бачите, трошки стресонула. Так що це у нас Трісетела Андреатеа. Отак от називається. Перша. Ну, я її так за цей. І цей же ж поки що поставлю. Буду ставити тут. Так, послідуюча. Це рестреп'я, яка приїхала. Ну, будемо розривати. Рестреп'ї, в принципі, непогано в мене зростають, тому взяла ще одну. Бачите, трошки запріла. Ну, дуже часто від ECUAGENERA приїжджають мокрими. Вони не заморачуються, як і на румунському сайті, вони не заморачуються. Прийшла час відправити, то про ніяку просушку тут не може бути й мови. Так, ну корінці. Корінці треба замочити.
Ні, є корінці, все добре. Ось така рестрепія. В принципі, непогана. Такі дубові-дубові листочки, ну прям дубові, а дивіться, які такі як змійки. Такі гарненькі. Ну, в общем, подивимося, подивимося, що буде. Так, підождіть, я відклею і до неї приклею. Ось така рестрепія. Так, послідуюча, я її тут складаю. Ну, будемо йти по наростаючій, так? Це папінія крістата. Я колись купувала, ну, вона така манюнька прийшла, а вони показували вже доволі велику. І зараз подивимося, чи правда, чи неправда. Правда. Дивіться, яка велика вона для папінії. Вона там була з квітоносом, ну, показували, як вона квітла. А я взяла чуть дешевшу без квітоноса. Ну, якби там, хто знає, що це таке, це живі торги в Екваженері на Фейсбуці. І перший, хто поставив, той і виграв, скажімо так. І тоді вони, якщо бачать, декілька людей змагалися за одну і ту саму рослинку, то тоді біжать і беруть декілька інших рослинок і предлагають. Тому я взяла першу я не встигла, і от декілька мені там ще одній людині ще предложили. Ну, в принципі, непогано, тільки сипеться страшне. Зараз візьму якийсь горщик і отак її поставлю, бо поки я її, то вона вся висипеться. Так, поставила і написала. Пристроїлась тут, бо у нас на вулиці, в принципі, прохладно. І то я тут пристроїлась в своїй кімнаті, робочій кімнаті. У мене тут я і стираю, і гладю, і квіти вирощую, і шию, як в мене є натхнення, і бумажками займаюся. Так, це у нас Дракула. Всі-всі квіточки я вам ставлю, щоб ви мали поняття, хто це такий, як вони будуть квітнути. Вона сухенька. Дракула, ми знаємо вже по невеличкому досвіду, що в мене, вона не любить дуже пересушки. Надіюсь, що вона не дуже пересушена. Ні. Добрий такий кущик.
Так, гарний кущик, все з нею добре. Знімаю і отак складаю. Так, сюди. Взяла, вона така гарна, гарна, такий колір. Ага, <clears throat> я сказала, що по дендробіумам ні-ні, не моє. І що я взяла? Дендробіум, бо він дуже-дуже мені сподобався, бо в нього квіточки, як наші маки. <coughs> Вибачте. Такі красненькі, з темненькою чорною серединочкою. Я так думаю, ті, хто фанати, хто вирощує самі дендробіуми, зрозуміли, хто це. Ну, такий кущик гарненький. Такий прям. І тут такі квіточки червоні-червоні. Тут ось щось було. Квіточка. Так, тут, мабуть, буде квітнути. Так, підождіть, як би вам показати ось це. Або повинна була квітнути, або залишки квітіння. Ну, в общем, подивимося. Ой, не знаю, не знаю. Спокусилася на дендробіум, хоча зовсім не моє. Але ж який гарний був. Який він був гарний. Подивимося, що робити. Ось такі ми орхомани. Заходила зовсім по-інше тоді, коли купила цей дендробіум. Він в декількох, да, цей, звісно. Ось і до мене дійшла черга, мабуть, скаржитись на ECUAGENERA. Ось такий кущ, дивіться. Ну, прям страшненький, страшненький. Хоча молоденькі зрости непогані. Зараз я вам скажу, хто це. Ось такий епідендрум. Також спокусилася, взяла. Ну, корінці тут, дивіться, гарні, є нові рости. Тут, мабуть, вже й квітнути може. Такий епідендрум він в мене вперше. Подивимося, бачите, квітли, квітли. Але він підпрів. І добре підпрів. Зараз подивимося, що там всередині.
Ну, на вигляд не ахті, звісно. Якщо гарні корінці, то може щось і буде. А, гарненькі корінці. Ну, подивимося. Також багато хто каже, що в ECUAGENERі рослин багато вірусних. Не знаю, подивимося. Він довго ждав. Це один із перших я купувала в новій посадці. Ой, в новій поставці. Оце. Він був куплений 2-2,5 місяці тому. От тільки дійшов до мене. Так, поставлю сюди. Так, ми вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість рослинок розпакували. І ще в мене чотири, чотири, да? Чотири залишилось. Я тут відставляю квіточки, щоб все було гарне. Також, як же ж без лікаст. Взяла ще лікасти. Мені там вони дуже подобаються. Ті, що прийшли поки що все з ними добре. Єдине, в однієї із лікаст декілька бульб почорніли, але нова ще стоїть, все добре. Так. Вибачайте, що шелестю. Оп, і ось така манюня. Цей раз манюня. Це також предложили потім. Першу я не встигла. Тут воно зросточок є, або квітоносик, ще ранкувато сказати, що воно таке. Ну, зараз головне подивитися, яке коріння. Коріння мало, бо дуже маленький такий капшучок. І поки що я з ECUAGENERою зав'язала, може, до слідуючої весни. Вау. Так, ну що вам сказати? Ось тут зовсім немає корінців. Ну, чуть-чуть. Так, тут потрібно буде наращувати. Бульбочки непогані. О, ну, звісно, нема від чого в захваті бути. Молоденька, молоденька, молоденька рослинка. Так, я кину, мені ж треба взяти Мені ж треба взяти хтось така. Так, тут положу. Давайте я трішечки тут приберуся, щоб було більш чистенько. Так, послідуюча, це Дракула. Ця Дракула більш здорова, чим та. Подивимося. Також захотілося трошки величенької. Опля. Ну, як величенької, середненька. Кущик на перший огляд непоганий. Зараз подивимося, які в неї тут корінчики. Трішки підпріла, ну для Дракули то нічого страшного, бо вона не повинна пересушуватись. Опля. Корінчики гарненькі, зростаючі були. Поки що квітоносиків не бачу. От така рослинка. Гарненька. Ну, це, як завжди, рулеточка. Всі розпаковки — це рулеточка. Може, буде гарно, може, будемо плакати. Так, ще одна лікасточка. Гібрид Гібридович. Будемо дивитися. Будемо дивитись на Моріяну. Оп. Витягнеться, витягнеться. Опля. Тут був квітоносик, але я її бачила, вона квітла. Оп. І що тут у нас? Так, давайте розкрию отак. Ну, в принципі, тут добре. Тут, дивіться, з горщика вийняли. В принципі, для лікасточки непогані корінці. Ну, вже квітіння будемо ждати вдома. Квітне вона, значить, з невизрівшої бульбочки. Кожна лікаста квітне по-своєму. Деяким треба визріти бульбочки, деякі з молодих. І ще одна лікаста, ого, тут запечатали на совість. Макрофіла альба. Так, як тебе тут розрізати?
Як я вже казала, в мене канікули були майже без інтернету. З одної сторони добре, але з одної сторони мені дуже багато відео треба дивитись, бо мені ж цікаво, я вас всіх, дівчата, дивлюся, моїх орхоблогерів улюблених. Щось сама навчаюсь, щось, може, цікаве ви розповідаєте. Ну, завжди треба ділитись. Так, у нас тут, мабуть, квітоносик. Бачите? Тут уже майже визріла бульбочка. Тут з цієї сторони вона повинна була квітнути, але її відправили. І ось пішов новий зростик. Ну, і є корінці, в принципі, непогані. І бачите, її майже можна розділити отак посередині, щоб було дві. Ну, подивлюсь, не знаю, буду я її ділити чи ні, бо хочеться аж подивитися. А ні, це може і новий зрост. Ну, подивимося, що він скаже подальші. Такий, наче гостренький, як квітоносик. Ну, подивимося, подивимося. Тут було декілька, позапрівали. Ну, а що ж зробиш? Дорога. Так, наша лікаста. Та-дам. Так, ну що, прийшло до мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 рослиночок. Лікасточки одна там без коріння, сама менша. Оце хто під питанням. Ось ця манюнька також трошки жовтувата, треба дивитися. І оцей епідендрум також треба дивитися, хоч корінці гарні, але може я їх розділю, не знаю, подивлюся. Все це ми будемо робити з вами. І дуже мені цікаво, що в мене вийде з цим <laughs> Dendrobium Vexillarius Red. Чи ми побачимо ці квіточки Red? Ну, а мої дракулки, дракувалія даже тут, не дракулка, а дракувалія, підуть в мій орхідаріум. Ось така розпаковочка в нас. <laughs> Є чим займатися. Ну, як завжди, добре, дякую мамі, вона тут поливала моїх дівчат, поки мене не було, трішечки залишилось мені роботи, а так, в принципі, тиждень я можу бути спокійна, тим паче мені через тиждень вже на роботу.
Уже хочеться вийти, бо 7 місяців на больничному, потім 2 місяці канікул, ну, вже з вересня йду на роботу. І якраз дівчата також йдуть на учобу, все треба підготовити. Ну, як всі мами, ви знаєте, що перед 1 вересням багато чого треба встигнути. Ну, а я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!